Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні в мене на огляді і продажі автомобіль мого хорошого приятеля Audi. Була колись A3, але зараз вона майже повністю переобладнана під S3, під рестайл, вона 16-го року, двохлітрова, турбована. Багато цікавого сьогодні, напевно, про неї доведеться узнати і розповідати. Пристебніться, поїхали. Для початку розказую вам, що з нею було по ДТП. Був правий кут ударений. В 21-му році її виграли, в 22-му вона в Україну потрапила. Мінялось по морді тут крило, капот, фари, бампер, решітка, все це нове. Лонжерон не постраждав, удар такий повз лонжерона був. Стакан теж цілий, всі заводські шви. Він-код, бачите, все ціле. Наближаю. От. Частини тут рихтувались, мінялись ці елементи. Воно було поміняне. До речі, фарбоване, ну, понятно, що з донора брався і капот, і крило. Ось ця дверка робилась трошки під лом. І по перехід на ось цю дверку зроблений, все інше по колу в заводі. По ДТП, в принципі, все. Двигун по заводу 220 кінських сил, 2 літра TFSI. Розкачаний він і прошитий зараз на 300 плюс кінських сил. І автоматична трансмісія DSG шестиступінчата теж на останньому оновленні прошита, на повному приводі. І автомобіль тільки нещодавно пройшов повне ТО по двигуну, по коробці, по всім оливам, редуктор і роздатка, все поміняно. Вона в бронеплівці. Тут з цієї сторони все в заводі. По ЛКП зауважень ніяких нема. Бампер ззаді теж тут дороблявся. Ліхтарі з європейки ставились з донора. Дах з панорамою, тут затягнута плівкою, пластикові елементи, дах теж в заводському зафарблені. Ну, гарнюня, що сказати, і потоньована по колу. А, лобач ще мінявся по приїзду. Ще плюс під атермальною плівкою. Лобове скло і переднє обидва два. Обидва два. Захищені від сонця, від спеки. Так, в комплектації ми маємо безключовий доступ сенсорний. Конвейерна дата у нас чистий 6 місяць 16 року, так вона і є. Салон тут стоїть, бачите, з есочки, з алькантари, електропривід. Дивіться, як він виглядає. S-Line.
Дорого багато. Йдемо далі. Порожки, накладки на педалі, все це. Bang Olufsen у нас тут Sound Acoustic. Електродзеркала з обігрівом, але без складання. Тут цієї опції нема. 4 склопідйомника, <clears throat> датчик світла проти туманки. Є кермо, по-перше, що шкіряне, бачите. По-друге, що есочне, теж його сюди додатково доставляли, воно коштує чимало, не буду казати скільки. Круїз-контроль. Також тут поміняна приборка, бачите, есочна. Пробігу автомобіля на зараз близько 500 кілометрів. Вона заїхала 82 тисячі було кілометрів. Зараз 500. На приборці 71 тисяча кілометрів. Ну це приборка просто поміняна, нерідна. Так, є камера заднього виду з парктроніками, бачите. Клімат-контроль двозонний, обігрів сидушок передніх є. Монітор у нас такий тут зроблений, він виключається і включається, невиїзний. Select Drive кнопочка від ески стоїть, вона сюди не під'єднана. Парктроніки вимикаються, система стабілізації вимикається. Тут USB-порт, гніздо для підкурювача, підстаканничок, кнопочка старт-стоп і управління від мультимедії, все русифіковано, все прошито, бачите. Карта навігація, до речі, теж ви можете бачити, все працює. Все це тут від рестайлу теж з 2020 року. Quattro напис красивенький такий. Також є у нас електропривід обох передніх сидушок і є підрульові пелюстки. Тут на кермі управління бортовим комп'ютером також. До речі, заправити її забули. Зараз не хочемо просто після мийки її заправляти, поїдемо вже пізніше. Тут управління мультимедією hands-free. Ручка КПП також з есочки, бачите, поміняна. Тут майже все викидалось, ставилось з ески, підсвітки тут ще додаткові від неї. Так, і електроручник. Підлокітничок маємо ось такий, бачите, з фіксацією положень, шкіряний. У трансмісії є драйв, є спорт-режим, як ми звикли його називати, і механічний тіптронік. Дзеркало з автоматичним затемнінням, стеля повністю чорна, люк є. Працює чи він? Ну, звісно ж, працює. Але ми маємо в цьому переконатись обов'язково. По безпеці тут спрацьовувало лише кермо, безпека тут справна, звісно, вона відновлювалась, кермо мінялось, тобто безпека тут справна. За кермом тут дуже зручно, місця мені тут достатньо, але от за мною не намагайтесь повторяти цей трюк, зріст у мене 193 см, я спробую туди зараз залізти. Показую чесно цей трюк, я сиджу тут отак, от як я сиджу, сам за собою. Понятна справа, якщо попереду посадить когось поменше, попросить під'їхати вперед, то буде зручніше, а так я тут можу якось, ну, ось так або сидіти, <laughs> або ось так. Варіантів інших немає. А третя так. Трохи в незручному положенні покажу, що у нас тут є підстаканечки, бачите.
Підлокітничок зручний, широкий, є нижча для якихось дрібниць. І тут у нас гніздо для підкурювача і повітродув свій. Так, багажничок якраз таки, бачите, він сам від'їжджає, підіймається. У третій досить непоганий, показую стан ковроліну. Нижче тут у нас є докаточка, ось домкрат, там бачу набор монтажний, все є. Кришка ця отак зручно фіксується, якщо вам треба, щоб не тримати. От. І тут таке відділення, не знаю для чого, але воно пусте. Ну, я так кажу, жартую, для контрабанди. Ще забув сказати, що виліт дисків стоять проставочки по виліту, і вихлопна система тут дуже-дуже-дуже потужна і модна. Зараз ви її скоро почуєте. На третій, на звичайній мені доводилось їздити. Цієї ж, до речі, людини, тільки на звичайній, на стоковій. Що буде на цій, на дурній, на цій, я не знаю. Зараз будемо пробувати. І цікаво, ну, взагалі відчуття відчути. А єдине, що ну, в Audi не може бути погано. За кермом завжди приємно. Audi робить крутезні тачки. Сперечатись з цим я ніколи не можу, не дивлячись на те, що я шанувальник японського автопрому. Ну, по-перше, і на дорозі вона стоїть <laughs> впевнено настільки, що передати це неможливо. І звук такий. Ну, вона максимальна пацанячка, вона максимальна пацанячка. Трошки жорсткувата, це я вже відчув тільки що на ухабах, але як вона тримає дорогу, просто вау. Зараз ми з вами стартуємо від 0 до сотні. Ого! Та це просто страшно, я боюсь. <laughs> Я вперше просто кайфую настільки. Ну, щось схоже в мене були відчуття, але, напевно, чим би я міг порівняти? Ну, я їздив.
И я забыл всех предыдущих, потому что бюст всемогущий.
Ради цікавості я одразу ставлю Спорт Плюс режим. І рушаємо. О-о-о! О, я вам скажу, що у мене внутрі все вдавило в сидіння і притягнуло, я аж забув, як розмовляти. Фух, круто вона їде. Ну, так, мені так сподобалося, як вона їде, що я хочу на Спорт Плюс спробувати ще раз. О, є, клас. Ну просто вау. 170, 180, ну просто вау. Враховуючи те, що я не професійний якийсь там гонщик, ми просто спробуємо від 0 до сотні, я поставив спорт режим. І спробуємо. Ой-ой-ой. Я вам скажу, що тут ще стартувати треба повчитись. Я просто в ручному режимі спробував. Забув, що перемикати треба вручну. Знаєте, які були думки у мене? Йобушки-воробушки отакі. Зараз спробуємо просто на драйві. Номер 2. Ой, що її носять? <laughs> Та ні, это я вам скажу так. Это емоція така. Я аж українську мову трошки забув. Тут просто, просто вау, як вона дає. По трамвайним рейкам ми будемо переїжджати з вами охайно, тому що у нас не такий високий кліренс і жорстка підвіска, але ми її маємо слухати і перевірити.
Я був впевнений, що тут по підвісці все добре. І зараз ще разочок напряму спробуємо дати від нуля до сотні. О, та ну ви що? Ну це просто неймовірний кайф. Я не знаю, чи пережили ви зі мною цю емоцію. О, ви знаєте, що у мене зараз зашкалює? Адреналін. Ух, як вона дає! Я, чесно кажучи, ну, від кінта чув, він мені казав, що ти собі не уявляєш, як це круто. Але я не думав, що настільки. Я не думав, що настільки. Я знаю точно, що ця тачка вау, людина її дуже любить, він конструював її під себе. Я просто зараз приїхався, я в шоці. <laughs> В мене стільки вражень, мені не хочеться зараз з неї виходити, таке іноді буває. Тому раджу просто приїхати, замовити діагностику і швиденько її купити, поки хтось інший не купив. Мені здається, що ця машина подарує вам. Та мені не здається, я всьому впевнений, подарує вам масу емоцій. Це дуже круто. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Забув ще сказати, що в неї ката екологія видалена також. Ну а тепер поїхали. Чао!